З метою вступу в Європейський Союз, підтримки. Президент наш не виконує свою функцію, він не є гарантом і тому його треба зняти. Це ми також тут підтримуємо.
До того часу, поки влада не зрозуміє, що влада не тільки виборами виборюється, а й легітимністю довіру народу.
В першу чергу я лікар. Я прийшов виконувати свій обов'язок прямий, медичний. Це в першу чергу. А в другу чергу це українець. Ми готові до всього, в принципі. До самого, для надання першої необхідної допомоги у нас все є. Звичайно, що ми не зможемо надати е, необхідну допомогу в повній мірі, якщо, не дай Бог, буде якась провокація від влади. Але першу невідкладну ми зможемо надати сто відсотків.
І вимога справжньої демократії. Перший крок до цієї вимоги – це відставка уряду Азарова. Якщо треба буде погрітися, переконаний, що нас пустять для того, щоб погрітися.
Пішли зі мною.
А ми піднялись і ми говоримо Януковича!
Скажіть, будь ласка, куди ви зібралися?
Закрой здесь.